Хорошо. Итак, всех приветствую. Представься, будь добр.
Добрий день, мене звати Степан Коробкін. Я минулий військовий е, п'ятдесят четвертої бригади. Зараз вже списаний.
Чим займаєшся?
Е, Роботою працюю, А Н П футбол займаюся.
Ким?
Я менеджер.
Ми разом грали в, в Львові в двадцять четвертому році е, Шахтер Сталеві і поки, да, програли по крові, бо вони дуже, дуже опитні.
І покровалі.
Так, е, і ще ти минулого двох тижнів, і що ти, чи, чи коли ти, розкажи, ось, що ти зробив.
А, то що я зробив?
Да.
Ну, то було приблизно так е, місяців сім-дев'ять назад.
Так.
Е, Це було підняття на Кіліманджаро. Встановив рекорд український ампутант, який е, піднявся на Кіліманджаро. Ось таке.
Красень. А зараз на динамометрі провіримо силові нажаття цього красеня. Так.
Давай.
По нулям можеш підійти.
У мене
Один, один раз жмеш. Сними руку сначала его. Руку полностью. Вот тут сними тоже.
воно не до кінця там.
Да, погнали. Со всей силы. Отпускай.
Та з всієї, то просто ж немає чим.
двадцять сім і три. Я зрозумів. У тебе дру- другі сильні сторони.
Так, у мене воно більш сюди, а ось там.
Так що ставимо лайки таким ось героям, таким красенням.
Дякую.
Разом.